Друзі, як ви писали мені цілими пачками на початку весни, літа, чіплят по осені рахують. Давайте считать цыплят. Так, значить, це, напевно, що останній врожай помідорок. Трошечки помаранчевих назбирала, зовсім трошки. Трошечки оце от я поставила на насіння, треба більше буде залишити. Ось ці чері ще не дозбирала, зараз буду збирати. Ось це зараз буду маринувати, вже й наквасила. Це, понятно, це останній врожай. Тобто це не перший, не середній, це якби завершаємо. Да? І он ще здорове ведро волового серця. Ось так що, в принципі, томатами я задоволена. Йдемо далі, але це вже я буду знімати завтра. Тому що, ну, погода погана, вечеріє, я хочу дозбирати золотий дощ, так що я до вас завтра підключуся. От. А для вас мине менше секунди. Друзі, поїхали. Чіплят по осені рахують. Якщо я вас вже підбільшую з цією фразою, то ви просто уявіть, наскільки мені прикольно. Мені на початку весни, якщо, не дай Боже, якась людина мені писала, що Катя, ти в цьому році молодець, обов'язково знаходився хтось, хто писав чіплят по осені рахують, чіплят по осені рахують, тож давайте рахувати. Що вже поробиш? Ми знаходимося на початку городу, ось тут вже сітка рабиться, і ось це мій городик. Давайте подивимося, де що росло, які в мене помилки були, що як трапилось взагалі, що хорошо, що погано. Ось, отут от ви бачите, оця діляночка, тут були огірочки в мене. Дали вони мені кожен кустик по 2-3 огірочка і загнулися. Ну, в цьому році майже у всіх так, на нашій території, тому і дорогі такі огірочки, нічого страшного. Так, з цього боку в мене ось тут, от, і ще там трошки далі росли кабачки, о, господи, які кабачки, зелений горошок. Був врожай, все було добре, все було нормально. Так, тут я нічого не засаджувала, тут просто косимо час від часу травичку. Нічого не засаджено у мене тут. Тут в мене ось до сих пір морквочка, і виглядає вона, мало кажучи, не дуже. Вона там є, я нею користуюся, але мені проще купити, ніж... Коротше, її ще зберу. Ось ця ділянка, ви бачите, її велика. Тут рос чеснок і цибуля. Урожай хороший, все добре, все нормально. В принципі, про це є відео. Так, тепер баклажани. Я не знаю, що з ними не так. Були вони більш-менш нормальні, поки оце в середині літа я не поїхала. Ось цей чомусь вирішив цвісти. Куди тобі? Ти бачив, яке сьогодні число? Сьогодні майже середина вересня. От ці якісь білі, це якийсь посох, щось з кустом. Ну, Он не начебто баклажан. Ну, у нього якийсь дивний колір. Коротше, я не знаю, з баклажанами якось не дуже. От, перчики. Перчики теж погоріли на сонці, але, в принципі, для закаток я їх використовувала. Просто окремо перці я не робила, не закатувала, а отак от поїсти на салати перці були мої. Ось. <laughs> Ось вони ще мені треба їх позбирати. Ну, от якийсь похворів, да? А оце, от, наприклад, дуже навіть хороший, класний перчик. От, ось перці в мене є, ще ось тут позбирати. Я вже, друзі, після того, як в мене там не стала близької людини в середині літа, я вже огородом не займалася, тому, ну, цей бур'ян і бур'ян, все. Далі. Ну, давайте, ну, тут ще в мене рядочок з перцями, потім тут в мене рядочок з помідорами, он вони ще висять, ви бачите, черіки. Тут капуста моя, так вона і не пішла. Це повинна була бути фіолетова брокколі. Вона потягнулася, витягнулася, але нічого не дала. О, привіт! Мурочка прийшла. Мя-мя. Мурка, перець будеш? Чого ти прийшла? Жара така, Мурка. Телефон не витримує, ти хочеш. Тут в мене теж пусто, пробіл, нічого не засаджено. От, думала, що в мене помідорів буде, все тут засаджено. В итогі помідори вмістилися тут, а тут декілька рядочків просто пустують. Ну, трохи не просчитала, ви ж знаєте, що я майже новачок. Тут в мене ці, як вони, ну, золотий дощ, і вони досі йдуть. Вон, досі є, помідорок багато, ще будуть. Тут в мене волове серце, і ви на початку відео бачили вставочку. Це вона була десь, напевно, 5 днів назад, чи може тиждень я знімала. Потім пішов дощ, і я не змогла вам зняти. Але помідори ще будуть. Бо я ще сьогодні збирала, майже відерко назбирала. Ось, ну, вон, бачите, помідорок ще вистачає. Дай Боже. Коротше, отут волове серце. Отут я склоняюся до того, що це в мене був апельсин. Тут теж два рядочки, вони там ще де-ніде є, але, ну, вже відійшов апельсин. І ось тут оце то, що я, ну, використовую на закатки. Ось вони. Ну, я зривати поки що не буду, нехай ще може щось дасть. Мурка, а потім до мене в ліжко, да? Ну, в ліжко я її напускаю, от на диван вона йде з задоволенням. От, як вам такий урожай квіточок. Так, пішліть на ту сторону. Так що помідори мені вгодили, понятно? <laughs> Я вам ще це 150 разів повторю. Перці теж непогано, багато погоріло. Так що прямо окремо їх робити ні, а так, в принципі, є й дуже непогані перчинки. Так, дуже багато в мене було Солодкої кукурузки настільки багато, що навіть дуже велику частину прийшлося просто залишити на кустах. Навіть ось це була дорога. Ось, оця от, як вона там, ракель, вона залишилася, тому що, ну, отак от, що ви хотіли, коротше, кукурузи було дуже багато. Капуста не вдала, але в мене ще є надія. Кажіть, що хочете, в мене ще є надія. Ну, напевно, <laughs> вона помре. Ну, що? Ой, не туди впали. Коротше, ну вон. Маленька, та щось є. Коротше, кукуруза не вдала. Тут диньки були, росли, попеклися, частково з'їлися, частково попеклися. Ось. Так. Це мої кабачки спагетті, треба їх прибрати буде. Воно вже все баділля висохло. Так, тут в мене просто кабачки. Боже, чуть не впала. Капуста затерялася, вон тут ще є. Так, ну он ще мені плодоносять жовті кабачочки. Он. Он. Треба позбирати. Помідори. О, господи, помідори. Кавуни, вон, бачите, лежать. Просто охрененний врожай. Тут теж кабачочки. Я вже не знаю, що з ними робити. Вони вже просто тут лежать нещасні. Так, нормально тут все, грубо кажучи. Тут в мене ці квасоля. Чомусь ця частина вся посохла. А от інший сорт нормально, бачите, зелений. Квасолі дуже багато було. Чого ця посохла? Стручків не бачу. Чи похворіла? А вон стручки. Ану, почекайте. Біленька. Ось вона. Ну, не наче нормальна. А це, напевно, та, що, знаєте, така, мені дуже подобається її колір. Така вона, далматинець. Ану. Пусто. О, черв'як. Ну, ось такого кольору. Дивіться. От, кавунчик можна зривати. Так, їдемо далі. Що в мене тут ще є на городі? Дивіться, яку площу ми вже пройшли. Вон там от помідорки були, от там от капусточка. Дивіться, скільки ми вже всього пройшли. А, ось ще грядочка. Тут в мене... Як вони? Блін, як вони? Буряки. У мене тут буряки. І вони теж погано зійшли. Була одна пачка, яка взагалі не зійшла жодної штуки, жодної. А друга пачка взійшла, але не так, як би хотілося. Ну, он там десь де-не-де є. От. Дині, кавуни, бахчеві. Показали просто превосходний результат. Просто охрененно мені плодоносили. Вони до сих пір лежать, але, напевно, я їх вже більше не побачу, бо вони вже хворіти почали. Але кавунчики, от що-що, а Курей продають, якщо вам чутно, кричать, їздять. Оце. Он ще валяються кавуни, бачите, були і великі на початку, зараз вже маленькі залишилися, але що, кавуни себе показали дуже класно, і ви бачите, я їх сапала дуже добре, обсапувала великі тут площі. Ой, тут в мене самосівом ще помідорки виросли, черіки. Он. Черіки такі самосівом. Там, до речі, на початку теж були виросли. Он ще кавунчики. Ну, це вже маленькі залишилися, але солодкі, хороші, якщо їх вчасно зірвати, не дати їм перестигти, не дивлячись на те, що вони маленькі, вони будуть дуже смачні. Так, тут декілька буквально в мене кущиків. Це в мене кабак, гарбуз Хеллоуін. Буду прикрашати ним хату на Хеллоуін. От. І там трохи далі ще декілька кущиків в мене було. О, до речі, соняшник мій. Вон. Соняшник. І йдемо далі. І тут теж гарбуз банановий, оцей, як він там називається, я вже забула, нагадайте. Ой, щось там банановий. Рожевий банан, все. Теж треба вже збирати, бо вже он посохло баділячко. Отак, от там теж садила Хоккайдо, не виріс. І садила ще оці гарбузи, які повинні бути з розмір трьохрічної дитини. Теж посохли, нічого нема. Ну, зато от рожевий банан. От, соняшники є маленькі, є великі, можна цей робити, жарити сімочки. Ну і он, це було засаджено люцерною, дуже-дуже невдало. Так що порахували чіплят, є свої плюси, є свої мінуси, я з врожаєм довольна. Було багато чого, що не пішло, було багато чого, що пішло. От. Я, в принципі, як новачок в цьому плані, всього другий рік цим займаюся, то я навіть дуже задоволена. Подивіться, як все прополено було мною декілька разів. От, просто тут, бачите, не заросло, тому що тут не поливалося. Тут конкретно поливалося під кавунчик. Кавуни поливалися. От, конкретно під кустик. А там, де ви бачили заросші перці і баклажани, то вони поливалися дощуванням і, звісно ж, повиростали ці. Ну, в якийсь момент я поняла, що нема смисла це все прибирати, полоти. От. Де тут в мене ще були помідори? Вон. Ось тут от ще теж в мене самосівом помідорки. Я їх збирала теж. Коротше, ви кажіть, що хочете.
Порахувала чіплят, були свої плюси і мінуси. Враховуйте, що я в цьому плані новачок. От, не зрівнюйте з собою, які ви класні хозяйки, а я не дуже. <laughs> Як говорила моя бабушка, не сравнивайте хер з пальцем, друзі. Я новачок з міста, який навіть не вмів нічого взагалі. І ви не рівняйте. Плюс подивіться на мої масштаби і об'єми. От. Ну, слава Богу, хоч Мурка допомагає. То хоч щось якось зробилося. Пішли, Мурка. Вон, тут ще в мене помідори, оце перці. От. Це перці, то, що мені Лена висилала насіння, це воно з нього робити цей приправу. От. Тут у мене ще перчики. Вон, бачите, які ще стоїть. Теж, бачите, в якийсь час сапалося, не досапалося, не до цей, не доцевокалось. Так що ось такий городик. І в наступному відео я вже вам покажу свій, напевно, погреб. То будемо дивитися, що з цього всього вийшло. От. Капусточки мої. Може, ще сентябрь буде, то вони і виростуть, хто їх знає. Я їх поливаю на всяк випадок теж дощуванням, ставлю сюди, оце от, протягую і поливаю. Може, щось все-таки буде, хто його знає. Мені не складно. І вже город відійшов на другий план, вже сапати майже нічого не треба, то я цю маленьку діляночку постійно обсапую. От. Ну, ви бачили теж це в відео. Так що на слідуючий рік город буде ще вдвічі менше, тобто я його в цьому році сократила на дуже багато. На слідуючий рік буде ще вдвічі менший. От, я вже знаю, що в мене йде добре, з чим я не справляюся. В мене вже є якісь поняття, що, де, куди і як. От. То на наступний рік вже буде ще менший і буду знати, як, де і що робити. Отак от. І я вже приблизно розумію, скільки чого мені потрібно. Звісно, не все мені понятно, але вже скільки помідор я знаю, скільки перців я знаю, скільки баклажан догадуюсь. <laughs> Теоретично, бо баклажани не пішли, на жаль. Ну, якось так. От. Тут я теж щось думала сажати, так і не посадила. В итоге цю діляночку просто косимо. Ой, так що такі справи, друзі. В наступному вже відео покажу вам свій. Чи показувати, чи не показувати, навіть не знаю. Напишіть тут, як захочете, то покажу. Бо, здається, перед попереднім відео ви не написали. Показувати вам погреб, як я до зими підготувалася чи ні. О, так що все, всім давайте, всім пока. Я зараз буду хрумкати те, що назбирала. Помідорку, перчик. Ось. Трошечки прийшла, трошечки урожаю позбирала. От, все, всім пока, всім гарного настрою, нехай все буде добре.